Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас запрошую до чарівного світу природи. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке природа. Це дерева та кущі, тварини та комахи, каміння та пісок, сонечко та вітер. Здається, я забула ще одну частинку природи. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Кімнатні рослини. Кімнатні рослини створюють затишок у приміщенні, особливо взимку, коли на дворі мороз і всі рослини міцно сплять. Малята, я пропоную пригадати назви кімнатних рослин. Фіалка, столітник, фікус, хлорофітум, орхідея, герань, колеус. Назви пригадали, час пограти. Уважно розгляньте ці кімнатні рослини, запам'ятайте їх. А тепер назвіть, яка кімнатна рослинка зникла? Правильно, це фіалка. Молодці, діти. Діти, а що сталося з цією квіточкою? Так, вона зів'яла, тому що за нею погано доглядали. Давайте з вами разом пригадаємо правило догляду за кімнатними рослинами. Кімнатні рослини необхідно поливати теплою водою. Після поливу необхідно зрихлити верхній шар ґрунту, обережно, щоб не зашкодити корінцям. Також рослини потрібно оприскувати.
а протирати ганчіркою пил. Малята, тепер ви знаєте всі правила догляду за кімнатними рослинами. І квіточки на вашому підвіконні будуть радувати вас кожного дня своїм цвітом та яскраво-зеленими листочками. До побачення, малята! До нової зустрічі!